Що робити з терасою або сходами на вулиці? Плитка тріскається, терасна дошка вигорає, а які ще є варіанти вуличного покриття? Кам'яний килим від компанії Budap ніколи не потріскається, а з уф-стійким клеєм не вигоратиме на сонці. До вашої уваги кам'яний килим “Bartol”. Кам'яний килим “Bartol” – це вишукане підлогове покриття, виготовлене з міксу таких видів каменю, як граніт, габро, базальт, вапняк, пісковик, доломіт, кварцит, порфір, сланець та шарошкамінь. Ці матеріали добуваються на території України, зокрема в Київській області. Кам'яний килим “Bartol” має особливий мікс коричневих, чорних та сірих відтінків, створюючи унікальний вишуканий візуальний ефект. Для досягнення найкращого результату кам'яні килими “Bartol” рекомендується виготовляти з використанням каменів фракції від 2 до 5, від 3 до 6 або від 4 до 8 мм. Це дозволяє досягти не лише естетичної гармонії, а й забезпечити комфорт під час ходьби. Монтаж кам'яного килима “Bartol” досить простий і може бути виконаний самостійно, без залучання будівельної компанії. Фракція саме цього кам'яного килима від 2 до 5 мм, крихта, об'єкт площею 110 квадратів. Загальний термін робіт з урахуванням погодних умов склав біля одного тижня. Якщо ви в пошуку підлогового вуличного покриття, звертайтесь в компанію Budap. Нам є що вам запропонувати. Контакти в шапці профілю.